Ви випили?
О, та, та лише трохи пива.
Що у мішках для сміття?
Там гілки з саду.
Вам вісімнадцять. У вас попереду ціле життя. Я не псуватиму його арештом. Гаразд? І щоб я вас більше не бачив.
Алло, це Гленда Клівленд. Пришліть поліцейського в житловий комплекс Оксфорд. Когось ранили чи вбивають.
Що ви від мене хочете, міс Клівленд?
Працюйте!
Можна послухати твоє серцебиття. Я хочу послухати серце.
Вам потрібен другий шанс. Вам пощастило, і сьогодні я дам його вам. І я дуже сподіваюся, що ви засвоїли урок і станете на вірний шлях.
Він намагався мене вбити, а ви кажете, що нічого не можете зробити?
Ні.
А я дзвонила місяцями! Місяцями! Тут когось вбивають! Їм на нас наплювати. Що б ми не робили? Вони не слухають.
Тобто одній з жертв вдалося втекти, а ваші офіцери привели його назад до Дамера.
Стривайте, стривайте! Ви дозволите йому знов забрати це дитя?
Ей, ей, не заважайте нам працювати.
Ось це вийди з себе! Дивись на мене! Дивись на мене, скотина!
Я знала. Але ніхто не слухав мене.